Їздили з подругами перезавантажитись від робочо-міської гонитви за чимось у будинок біля Бродів Львівської області. Семереньки House, розташований приблизно сто кілометрів від Львова. Територія неймовірна. Басейн, волейбольний майданчик, гойдалки, лежаки. Загалом там два будиночки, обидва стильні й затишні. В нашому особливо сподобалась сітка на другому поверсі. Можна полежати, побазікати чи просто нічого не робити, дивлячись у вікно. Розташований цей комплекс у лісі. Навколо тиша, свіже повітря. Ми собі палили камін, купались у чані. До речі, Ксенії маленькій теж дуже сподобалось. Парились в сауні, гуляли лісом, малювали картини, багато сміялись і просто ловили кайф від спокою. Я не вірила своїм вухам, коли сиділа на терасі і слухала шелест листя. Так ніби мить просто сповільнилась. Ще й таку золоту осінь, коли листя багряно-жовте, а на небі то сонце, то хмари. Просто перфект. <laughs> Мені того так бракувало вдома, де завжди якийсь двіж, шум, спів, а там тільки ліс, вітер і спокій. Вечорами дивились фільми, пили коктейлі біля каміну, реготали і говорили про все на світі. Я думаю, що тут би сподобалось моїм старшим, бо є й де побігати, і ми б були за них спокійні. Залюбки повернемо ще. А для вас маю знижку п'ятнадцять відсотків, якщо забронюєте ці будинок до кінця листопада.